Ви на каналі Запитай Таро, і сьогодні ми подивимося таку тему, для чого ви зустрілися. Яке основне завдання? Не обов'язково люди зустрічаються для сім'ї, для щасливих відносин. Інколи це бувають урокові відносини, інколи це відносини, які ви маєте пропрацювати і пережити в силу якихось обставин або ж якихось кармічних задач. От зараз ми подивимося, для чого ви саме зустрілися зі своїм партнером. Зараз подивимося, що у ваших відносинах на цей момент. На цей момент ви вистроїли такий собі паркан, сховалися за нього і сказали, що я тебе близько не підпущу. І, можливо, ви цей паркан вистроїли в силу якогось досвіду, пережитого з цією людиною, з цим партнером. І цей досвід, який вже говорить вам про те, що так як раніше більше не можна. Треба себе відстоювати, треба себе захищати і не підпускати близько, і не дозволяти собою або користуватися, або маніпулювати, як це було раніше. Що ви відчуваєте до свого партнера? Ну, він для вас якась цінна монета. <clears throat> Можливо, ці відносини для вас справді були цінними. Можливо, що партнер якось вам допомагав фінансово. Можливо, якісь кошти давав або щось оплачував. Ну, тобто, якось приймав матеріальну, ну, у вашому матеріальній сфері приймав якусь участь. А що з боку, ну, так і ви виходите королевою пентаклів, причому на позицію партнера. Ви для цього чоловіка, скоріш за все, жінка важлива, цінна і, знову ж таки, пентаклі. Можливо, ваші відносини справді якось будувались на якійсь матеріальній базі. Були спільні плани на майбутнє, або ж справді це була ситуація, де були зав'язані якісь фінанси. Давайте подивимося, для чого ви все-таки зустрілися зі своїм партнером. От якраз тут ситуація, коли ви зустрілися на фінансовій базі. Тут весь розклад іде у фінансах. Скоріш за все, чоловік саме мав вам допомогти якось фінансово підрости, вирости або отримати якісь матеріальні блага. Тобто, можливо, він вам з житлом допомагав, з роботою, з заробітком, вкладав у вас гроші, фінанси, і саме цим він мав якось вам допомогти. При цьому у вас є почуття до цього чоловіка. І що вас чекає? Ну, це кармічна ситуація, зав'язана якось на фінансах. Чекає вас, скоріше за все, ще один якийсь цикл у відносинах. Тобто, іще якось по кругу відновляться ці відносини і якось вже пройде ще один цикл такого, ну, знайомих вам відносин. Тобто, так як раніше, пройдете ви ще один цикл.
Залишайте ваші коментарі. Мені дуже цікаво прочитати, чи ваша це інформація і чи справді чоловік допомагав вам фінансово.